Який хороший день, сім'я. Машини їздять. І ще гарний день, що ми сьогодні на природу їдемо. Так? Галя, так? Так, особливо, що тут ми біля базара і тут біляши вкусні продають. Біляши, біляши, вкусні біляши. Чоловік, я за ля ша ми. Добрий день, можна мені, будь ласка, біляшів? Ви з дитиною, вам не можна. В смысле не можна? Та ви що, офіге? Як це не можна? То ви що, офигели? Я зараз вас. Знаєте, що я зараз з вами зроблю? Ну я вас вообще зараз. Женщина, що ви робите? Нет, знаєте, що я роблю? Ми будемо займатися сексом. А! Не понял. Який секс, жена? Який секс з тим извращенцем? Вообще-то ми з тобою договаривалися робити секс, блін. А ти з цим якимось. Ти що, сьогодні не будеш з нами їхати? Муж, замолчи! Женщина, я зараз поліцію вызову. А, ти мені дно прорвала. Это тобі за це, кобылиха. Я пожалуй піду. Женщина, женщина, хватит мені ж секс робити. Це тобі за це. Ой, извините, у вас не буде тут острого бургера? Що це ви таке робите? Ви що ж сексом займаєтеся? Не твоє діло! Та блин, да хватит, женщина! Женщина! А-а-а! А-а-а! Будь ласка, женщина, ну що ви робите? Що ви робите? Маю за це, кобылиха, що не хочеш мені острий бургер продавати? А я что-то не поняла. Я ж тоже хочу сексом заниматься. Женщина, идите до той кобылихи, лучше покажите, на что вы способны. Хорошо. И я. О, нет.
Так йому її треба, як мені запрещати прямо з нею сексом займатися. Жена, ну ти скоро? Так, зараз то тут просто ще одна женщина підійшла, там хоче теж сексом позаниматься тоже. Добре. А чим це ви займаєтесь? Мужчина, проходіть вот сюда, через вот ту дверь. Ну тут всі люди сексом займаються. Так, ви вже закінчили? Тоді я стою в очередь. Хто тут перший? А я вже була, мужчина. Так валіть нафіг отсюда. О, жена, а я так і знав, що ти п'яна. Опять напилася і летаєш єш знову. Муж, муж, давай без розговорів. Давайте їдемо уже, а то ми так весь час потратили. Согласен. Ви потратили весь час, то, так що я вам відкриваю двері. Прошу, хто перший? Я маю, ну, конечно, я. Кстати, як з тою проституткою? Та вона мені не захотіла чебуреки давати, ну вообще, сказала, що я з дитиною. Може, вона і правду каже? Та ні, ну що вона там правду каже? Морочи голову мені, та і все. Добре, добре, а хто там іще? Ну, там люди іще приходять займатися сексом з нею. Так, тож вона дуже сильно пострадала. Бідна жінка. Що ти сказав? Нічого я не сказав. Добре, сідай уже. Поїхали уже в ліс. Так, давай все по списку. Ти кетчуп взяв? Взяв. Шашлик взяв? Взяв. А що ти там іще взяв? А, стіл взяв? Взяв. Утюг взяв? Взяв. Машину на всякий случай взяв? Не взяв. А я взяла. Давай уже без тих шуточек, жена. Ой-ой-ой, напугала. Ну добре, закривай дверку. Як говориться, приємної дороги. Ну що, готові ви їхати? Так, так. Ого, навіть малишня каже. Ну добре, їдемо.
Тут якраз місце для зупинки. Виходимо. Ну що, як там вам поїздка була? Яка поїздка? Ми тільки приїхали. Дурак. А, ну добре. Добре, давай костер уже, сковородку давай. Добре. А тут є дрова, чим костер розвести? А я зараз дерево там пошукаю, добре? Зараз ви там ви виходьте тоді. Пішли. А я йду до дерева. Куди папа пішов? Синочок, він пішов за дровами. Це що, по-твоєму, дрова? Ну, дерево ж це і є дрова. Ну, добре, давай сковородку став. Ну все, ми достали оцей костер. Розжигайте! Тик. А в мене ще купили чебуреки. Я мигом. Це що, дурак? Це, по-твоєму, беляш? Ну ти ж сама сказала біляш, ну це ж біляш, ну ти ж такі любиш. А, вот ти де. Мужик, я у тебе біляш візьму. Мій біляш, я йду. Ой, як він мені хари наточив. Ну іди своїм біляшом, блін. Ну не розстраюйся, чоловік. Ну і що біляш? Ну, може, ми добудемо якусь їжу. Ай, що ми тут добудемо, блін? Якої пользы? Тільки зря ми сюди приїхали. Да? Ну, чоловік, ну що ти таке кажеш? Ну, може, ми самі добудемо. Як ми самі добудемо? Ти, кума? Ти що? Вообще берега попутала? Ну, блін, а, ну, може якось, що якось, нічого не вийде. Ну, добре, добре. Ми не будемо їсти. Потерпимо.
Добре. Друзі, напишіть в коментарях, що можемо ми тут з'їсти, що ви бачите. Якщо не напишете, то тоді не будемо. Мало не напишуть. Ага, предатели, блін, ага. А то вас Валя або Галя, як там тебе жена, сожре. Вот именно. Так що підпишіться на канал і поставте лайк. Обязательно. Ну що ти кажеш, де обязательно, що, де, що, де? Ну, вообще-то, ну, давай спати тоді. Та давай спати, ну давай спати, да давай, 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 давай спати. Да, давай спати. Ну, коробку свою закрий, будь ласка. Яку коробку? Яку коробку? У мене немає коробки. Так, газову плиту треба убрати. Все, ви йдете спати або ні? Та я йду спати. Ну йди, ну йду, ну йди. Ну йду, йду, йду. Ну йди, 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 йди. Ну йду, ну йди. Ну добре, синочок, давай засинай. Гайда. Спокійної ночі, синочок. Ну, наконец-то она закрылась, а то цілий день. Я вообще-то все чую. Та добре, добре, йду уже спати. Та йди, ну йду. Та йди, йди, йди. Ну йду, йду, йду. Фух, на добраніч. На добраніч. На добраніч. Наступив ранок. А я вообще-то. Ну что ты вообще? Все, расстаемся, все, идем, все, полицию звоню. Ну, вообще, я зараз тобі знаєш, що я таку здам, таку свіртуху, що ти улетиш прямо на небо, поняв ти прямо ж. А я що я тобі зроблю, блядь? Тихо, тихо, синочок, оці от козліна, блін, не можу поняти, де нам їжу добувати, і що ми будемо голодні цілу ніч. Ч-ч-ч-ч-ч. Синочок, не плач. Не плач, синочок, ми щось ну, зробимо Їсти тобі, так? Ти ж зробиш йому все їсти. Та зроблю, зроблю. Що ви, у мене там омлет припрятан в багажнику. Зараз дам. А, ну одна яєчницю тобі поїш. Як вкусно. Добре, їдемо вже назад. Так, будемо закінчувати відео, їдемо назад. Я мігом. Їдемо, їдемо! Всім до побачення. Ми приїхали. Опять вы?